Вітаю! Ви дивитесь ток-шоу «Позиція» на телеканалі «Дитинець». Ми підбиваємо підсумки виборів. У нашій студії кандидат в народні депутати по 209-му виборчому округу Олександр Кодола. Мої вітання.
Доброго дня.
Отже, за попереднім підрахунком голосів ви впевнено лідируєте у себе в окрузі, в Ніжині. Чи допомогло вам те, що вас підтримала партія «Блок Петра Порошенка», хоча ви є висуванцем від Народного фронту?
Ну, дійсно, ми <clears throat> за 2 тижні до дня голосування прийняли рішення на рівні керівництва партії «Народний фронт» і «Блок Петра Порошенка» про узгодження 20 округів по всій Україні. Так, по Чернігівській області ми узгодили 207 округ, де ми зняли свого кандидата Сергія Сергієнко на користь кандидатури від «Блоку Петра Порошенка». І на моєму 209 окрузі «Блок Петра Порошенка» зняв кандидатуру Олександра Харченка на мою користь. Тобто я останні 2 тижні був єдиним кандидатом і від Народного фронту, і від «Блоку Петра Порошенка». Сказати, чи допомогло це чи ні, мені зараз важко, тому що склалася така ситуація, що кандидат, якого зняли, він до останнього дня проводив свою рекламну кампанію агітаційну, тобто висіли його бігборди, розтяжки, тобто вся зовнішня реклама, і плюс майже там до останніх днів працювали агітаційні намети і роздавали його агітпродукцію. Ну, пробували ми виходити на контакт, але людина чи то образилась про прийняте таке рішення, чи то якісь були власні амбіції, можливо, на майбутнє там, чи місцеві вибори, чи щось інше.
Давайте тепер повернемось до передвиборчої кампанії. Вона така дуже складна, дуже важка цього разу, дуже брудна. В цілому, у вашому окрузі, як от проходили перегони?
Дійсно, кампанія дуже напружена, тому що вона дуже коротка, і мені особисто, я ще являюся керівником обласного штабу Народного фронту і паралельно займався округом, який знаходиться не в місті Чернігові, а в місті Ніжині і найближчих до Ніжина районів. Тому для мене це було досить складно. Останні 2 місяці я фактично вже в Ніжині. Хочу сказати, що початок кампанії був досить такий чесний, демократичний, але останні 2 тижні, якраз, особливо коли мене вже узгодили єдиним кандидатом, то просто всі інші кандидати об'єдналися проти мене.
Я знаю про ваших однопартійців колишніх із партії «Батьківщина», дуже багато було чорнухи, ви про неї і писали. Чи справді там був КАМАЗ цієї агітматеріалів цих?
Ну, ви знаєте, останній тиждень, за нашими оцінками, більше 5 тонн було от саме чорнухи завезено на мій округ. Це було 3 види газет проти мене і 4 види листівки.
І що там пишуть? Що в цих листівках було написано проти вас?
Я думаю, це окрема тема буде. Ми ще плануємо, скажімо так, як це все оприлюднити для людей, тому що та людина, яка це робила, вона себе вважає дуже віруючою людиною. Це народний депутат в місті Чернігові. І, звичайно, що нормальна людина такі справи, такі речі робити не може. Тому що фактично, за нашою інформацією, всі ці матеріали були завезені на партійні штаби «Батьківщини». Більшість партійних штабів, так як вони мене вже знають 10 років, відмовились роздавати брудний матеріал, який дискредитує мене як людину, як кандидата в народні депутати. Тому були найняті прилуцькі бригади з Києва, які з київськими номерами розвозили і просто розкидали у вікна по селам, по містечкам газети, листівки, просто всовували там по дворам вночі. Все це робилося вночі, тому що, звичайно, ця продукція не є офіційною. Вона, от саме якраз, як ви сказали, чорнуха, чорний матеріал.
Такий чорний піар ви намагалися якось поговорити, можливо, з керівництвом «Батьківщини» на всеукраїнському рівні. Бо цей народний депутат, я так розумію, це Валерій Дубіль, який зараз очолює обласне відділення партії «Батьківщина». І, можливо, з ним, ви ж колишні однопартійці. Ви з ним говорили?
Ну, ви знаєте, мені нема про що з ним говорити, тому що я знав, скажімо так, що не буде ніякого результату після нашої розмови. Більше того, я знаю про те, що чинився тиск і на тих людей, які очолювали «Батьківщину» в моєму окрузі, хоча, звичайно, вони працювали на свого кандидата, бо у них був свій кандидат, але чинився шалений тиск вплоть до того, що вони начебто якось там підняли на початку мій рейтинг. Хоча це не відповідає дійсності. Тобто я говорю про те, що і з керівництва партії «Батьківщина» з Києва, мабуть, ставилися такі завдання.
Але кандидат, він не був вам конкурентом, рейтинг у нього був нижчий від «Батьківщини». І все одно така от, ну, це на якому фоні взагалі могло бути такий чорний піар в вашу сторону?
Ну, я хочу зазначити, що саме цей округ, це якраз він завжди був перший за політичну силу партії «Батьківщина». Навіть взяти останні вибори президентські, то саме Ніжинський округ, <clears throat> саме Срібнянський район дав перше місце, Ніжинський район друге і так далі, Носівський третє. Тобто цей округ завжди був лідером в напрямку цієї політичної сили. А якщо брати останні президентські вибори, то це взагалі по всій країні був самий кращий результат. Тому, можливо, вони сподівалися на перемогу кандидата від партії «Батьківщина», але, звичайно, навіть за попередніми там соцопитуваннями, то він навіть не входив у трійку лідерів.
Але, може, ви не думали, що це якесь особистісне до вас таке ставлення і керівника обласної «Батьківщини» тут, і, можливо, когось з Києва за те, що ви покинули лави партії?
Ну, те, що я покинув лави партії, я публічно оприлюднив, тому що фактично це був рейдерський захват політичної сили народним депутатом, який зараз навіть не керівник, а виконує обов'язки лише, його ніхто не обирав. Його навіть не уповноважували на це члени партії, тому що в партії «Батьківщина» керівника, голову організації обирають на конференціях. Він не був обраний. Ну і найголовніше це те, що у нас фактично розійшлися політичні погляди після того, як Юлія Володимирівна Тимошенко програла виборчу кампанію в травні, президентську виборчу кампанію, то вона зібрала весь актив, політраду партії і сказала, що нам необхідно переходити в опозицію, критикувати владу і так далі. З цим не погодився Арсеній Яценюк, Олександр Турчинов, також лідери, колишні лідери партії «Батьківщина», в тому числі і я. Тому що коли в країні війна, то, мабуть, час все-таки об'єднуватися, об'єднувати зусилля і спільно протистояти ворогу, а не знову повторювати помилки 2004 року, коли після Помаранчевої революції, ви пам'ятаєте, і президент, і прем'єр-міністр, були у них такі політичні розбірки, чвари і так далі. Саме тому наші політичні шляхи розійшлися, і ми у вересні створили якісно нову політичну силу, яку фактично за місяць, за півтора нам вдалося вивести на перші позиції як в країні, так і в області.
Я знаю, що в тих листівках частково вмістилась інформація, що Кодола – зрадник від «Батьківщини» і Кодола – регіонал. Тобто з першим ще може бути якесь особистісне ставлення, інше – регіонал. Ви ніколи не були в партії регіонів, ніколи з нею не працювали, довгий час були в «Батьківщині». Як, можливо, морально ви це переживали, от що таке розповсюджують?
Це показує в першу чергу, скажімо так, подлість цих людей, які це робили. Тому що дійсно ви назвали дві листівки, а ще були інші дві. Були ще листівки звернення до виборців, яке роздавалося в місті Ніжині останні дні, яке повністю було фальшиве і підроблене. Дійсно, мене дуже заділа ця листівка, де перераховувалося там дві людини, які були в партії регіонів, і я третій, що я відношуся до регіоналів.
Звичайно, коли я 10 років був в опозиції і 4 роки був керівником найбільшої опозиційної фракції в обласній раді, то це для мене принципово було боляче і неприємно. Але я розумів, що це хто за цим стоїть. І більше того, ми подали відповідні заяви до правоохоронних органів. Ми вказали і замовників, і виконавців, і сподіваємося, що ці люди понесуть, скажімо так, покарання згідно чинного законодавства.
В окрузі тепер ви вже майже депутат, і якщо ви от отримаєте мандат, частим будете гостем у себе в окрузі в Ніжині?
Ну, ви знаєте, мій округ включається місто Ніжин, Носівський район, Ніжинський район, Срібнянський, Варвинський, Ічнянський райони. Я дуже вдячний мешканцям цих районів, що вони довірили мені представляти їх інтереси. Я, як депутат обласної ради, 4 роки був закріплений за Носівським районом, і приємно бачити, що якраз Носівський район дав до 47% за мене, за мою кандидатуру. Так само активно проголосували мешканці міста Ніжина, Ніжинського району. І, звичайно, я буду працювати для громади свого округу і робити все, що від мене залежить, не просто бути гостем, а якраз бути частиною цієї громади.
Ваша дружина з дитиною живуть в Чернігові, і ви до цього проживали. Тепер центр округу в Ніжині. Працювати ви будете у Верховній Раді. Як от з цим бути? Ви возитимете сім'ю за собою чи де ви її поселите?
Будемо приймати рішення. Поки ще не було часу задумуватися над цим, поки що і немає офіційних результатів встановлених, тому будемо якось вирішувати це питання. Фактично останні 2 місяці я жив в місті Ніжині, дружина була в Чернігові з маленьким сином Арсенієм, якому 4 місяці. Тому якось знаходили компроміси, я думаю, знайдемо і цього разу. Я в політиці вже 10 років, і моя дружина знала, на що вона йде, тому, я думаю, все буде в порядку.
І останнє питання. Багато нарікань на роботу дільничних виборчих комісій, окружних виборчих комісій. Як у вас в окрузі з цим?
В принципі, у нас не було таких кричущих фактів порушень. Тільки спочатку, я знаю, одна дільниця відкрилася з запізненням. Так, в принципі, по крайній мірі, вчорашня ніч і день голосування пройшли спокійно. Побачимо, як завершиться підрахунок уже голосів на окружній виборчій комісії. В цілому зауважень до роботи членів і керівництва дільничних виборчих комісій у мене немає.
Я вам дякую. Нагадую, наш гість – кандидат в народні депутати по 209-му виборчому округу Олександр Кодола. Ми спілкувалися про особливості передвиборчих перегонів в окрузі та про те, як проходила кампанія. На все добре.
До побачення.